Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, вчора мені привезли, забрали козлика, а за козлика привезли мені дві козички зарізати на заріз. Ось, щоб, ну, заміняли, коротше кажучи, ось так. Я їх сьогодні порізала, бо вчора не було часу. Я їх порізала сьогодні. Це у нас м'ясо. Все. Ще не все. Ще от ножка задня одна є. І ще дві передніх є ножки. Це будуть у нас йти на фарш. Перемелимо.
Просто пожарити.
Козички гарні, м'ясисті, жирні, жиру багато. Є теж, перетопимо. Там десь з літра буде жиру з них. Ось такі діла. Ну, а це в нас костомахи на м'ясо йдуть. Це шию я відрізала ось таку велику. Зараз я, напевно, її замариную, запечу. Ось. Так що ось такі то діла. І або я замариную, завтра запечу, а нині тільки м'ясо кусками пожаримо, такі, як сказати, як то вони, стейки чи як?
Просто жарене, ні.
Такими кусками.
Просто маленькі кусочки жарене м'ясо.
Такого ж, ну, яке схочеш, таке пожариш. Раз ти хочеш таке, то ти жариш, а я жару, яке я хочу.
Жар, яке ти хочеш.
Ну, як хочеш. Ось, то зараз пожаримо і посмакуємо. Ось такі то справи. Думала, може, оставити. Ось, але те. Не оставляла, бо подивилася, не маю де подіти. Скоріш за все, моя малишка теж сюди прийде. Ну, ми ще до 15 числа почекаємо, до 15 травня. Ось, якщо.
Це що таке?
То з передньої ноги. Ну, з передньої ноги і тут ще жили, ще не пообрізала їх всіх. Ось. І оце такі то справи. М'яса досить є, так що будемо готувати. Щось будемо готувати, щось будемо купляти, бо там мені писали, що о, свого м'яса маєш стільки. От, а купляєш в магазині. Той, хто тримає, той, хто ріже своє м'ясо, ну, от свою худобину, котру там, чи свиню, чи козенята, чи ягнята, чи вівці, ну хто що, то той знає, що це, що заріжеш, його настільки довго не хватає. І щоб їсти раз те, раз те, ну то щось купляється з магазину, щось береться своє. Ось, і таким чином можна поєднувати. Якщо зараз я зразу з'їмо все м'ясо домашнє, то потім прийдеться їсти тільки постійно куплене. А так, в переміжку воно йде трошки інакше. Костомашки ми заморозимо всі, я дрібно не рубаю.
Ось я по суставах розрізаю і таким чином вару. Ось такі то справи. Ладненько, а що я буду готувати? Ні, ще скільки я його все як обріжу. Ребра ще тут нема ребер, тут їх багатенько буде того м'яса. То я ще тоді, якщо не забуду, покажу, скільки його всього вийшло. Ось, і тоді ми ще приготуємо м'яско на вечеру. Ось такі то справоньки. Так що якось так. Ну, ще хочу сказати, бо зараз скажуть, що я ще й таке м'ясо купляю. Ні, я таких не купляю. Я курятину купляю або кобасу купляю. Там от курячу грудинку, чи курячі ножки, чи крильця. Ось, а такого м'яса, от самого м'яса такого я не купляла. Тільки куратину, чи як воно, чи курятину, як там правильно, не знаю.
Грудинка і ножка. Все.
От, гумілки. Ножки то ті, що пальці ходять. <laughs> Так що ось такі то справоньки, ладненько. Ми будемо працювати далі. Так, ось тільки в нас вийшло м'ясо з костомахами, зі всім. Ось тут самий буде м'якиш, а тут трохи ребер. Зараз ребра поскладаємо в торбину, костомахи на суповий набор. Ну і будемо смакувати тоді. Час від часу будемо щось смачне готувати. Ось таке м'яско я навибирала, файненьке. От, щоби зараз наріжемо кубиками невеликими. Візьмемо в нього, віллємо трошечки олії і трошечки води. Поставимо його, протушимо. Ось, і як воно протушиться, бо жарити я не буду, буду тушити. Протушиться, тоді ми додамо цибульку, лаврове листя, перець горошком, може, й трошки імбиру додам, він додає смаку і запаху. Ось, і солі. І все воно перетушиться, і будемо мати таку смакоту на вечеру. Ось так. А вже як зготую, яке вийшло м'яско, я вам вже покажу. Як готувати буду, розказала, а яке вийде, тоді покажу. Ось таке в нас вийшло м'яско. Дуже смачне. Я вже попробувала. Дуже м'ягеньке, дуже ніжне і дуже смачне. З цибулькою. Не жарене, а тушене. Ось така смакота в нас вийшла.
Ну, а то є смачна.
Ну да. Так що, хто там ще не вечеряв, заходьте до нас на вечеру. Ми будемо вечеряти. Ну і запрошую всіх. Зараз відео загружу і виходжу в стрім свого другого каналу "Я і мамині тваринки". Так що заходьте, будемо спілкуватися.